Вітаю шанувальників мого каналу. Приїхав сьогодні з нічного чергування. Сьогодні зранку було мінус п'ять. Зима потрошечки наступає нам на п'ятки. Отже, швидше за все, що мотосезон для Honda сі бі п'ятсот завершений. Я не зарікаюся, можливо, дещо буде плюс десять, і в день я захочу прокататися, я не зарікаюся. Але думаю, що завершений. Город в мене зораний, садок обрізаний. Ну, правда, є листя, але воно мене дістало. Я вже не хочу стільки того прибирання. Сезон ловлі рибки на моєму ставочку так само завершений. Хоча ще пару днів назад я зловив карасика. Тому, що буде тому? Тюнінг Lifan K P X. Роботи маю на цілу зиму. Ну, я жартую, звичайно. Не стільки там того тюнінгу. Я збираюся на цьому мотоциклі сезон не закривати. Чехол, до речі, з боксера. Він був чуть-чуть з запасом. Мені його хватило, щоб накрити мого ліфанчика. Ну, щоб порохи не присідали. От він стоїть чистенький. Зараз не мінус п'ять, зараз, напевно, вже плюс п'ять. Але я зранку заходив в гараж, в гаражі була мінусова температура. Він завівся з першого тичка. Працює! Так, вивожу мот на двір, машину заганяю в гараж і будемо робити деякий тюнінг. Мотоцикл на бойовій позиції. В попередніх двох відео я показав, як я змащував маятник і прогресію, і як там було сухенько, і який був люфт маятника з заводу. І зробив мінімальний тюнінг. Це чіпив отакий тубус, який купив на Алі. І він так виглядає симетрично з вихлопною трубою. В нього влізлося вся причиндаля, ключі, тряпка, масло, набір інструменту і набір для ремонту камери.
Також встановив допоміжне світло. Оці дві фарки, які я зняв з Honda сі бі, бо там світла і так достатньо. Там ще є одні допоміжні фари. І це світло б'є прямо тут за колесом. Чого? Тому що ця фара б'є точково, прямо десь там за п'ять-шість метрів, і тут така чорна зона була. Цим світлом я добре покращив собі видимість перед мотоциклом. Так що дивіться ці відео, кому цікаво. Так, а сьогодні я хочу мінімально зайнятися тюнінгом. Придбав дві штучки, прийшли сьогодні мені такі девайсики. Це отака мотосумка замість кофра. Чому не хочу кофра? Бо це ендурний мотоцикл, я десь буду їздити, гоцати по бездоріжжю. Нащо воно мені має калатати, тому що будь-який кофр дає шум. А тим більше там якогось великого мені не потрібно. Мінімально. Така сумочка десь в районі тисяча чотириста п'ятдесят гривень коштує, там з монетами вийшло дешевше. Досить якісно, тут так під карбончик, не промокає. В ній є ще чехол, який в дорозі просто можна повністю сумку накрити. Ця сумочка висувається вверх. Тобто її можна збільшити в об'ємі до тридцяти семи літрів, там запросто влазиться шолом, там рукавички, такі всякі штучки. Тут всякі карманчики є. Тут ця штука відчіпляється. Не знаю, що тут можна ставити, я не знаю. А тут така застіжка з шнурочків. Можна якусь тряпку поставити чи рукавички. Коли ви приїхали, засунули. Тут для кріплень ті лямочки. Всі ремні в наборі. Коротше, я бачив, то люди і на заднє сидіння його чіпляють отак, хто їздить сам. Або ж на багажник, або ж частково на сидіння і на багажник. Ну, отак воно в мене і буде десь приблизно. Хоча другий пасажир ще влізе, крім того. І буду її возити. Як буду їздити по грязі, взяв, натягнув, все. Хоча воно все гарно миється, стирається. Е, сумка може використовуватися просто як сумка, ви її знімаєте, берете в руку і несете, або може використовуватися як рюкзак. Тут є всі лямочки і всі оці ремінці в наборі.
Ну, штука класна, мені сподобалося. По якості дуже класна. Кину посилання в коментарі. Хто хочете, заходьте, дивіться. Є схожий варіант, дешевший, десь за вісімсот гривень, але я так дуже добре придивлявся. Вона отак, як її привезли, вона вся покручена, не тримає форми. Ну, швидше всього, що вона надто м'яка і некрасиво це все виглядає. І ще мені прийшло от такий підкарбон захист рук. У нас в Україні я брав на боксера. Не таке, правда, оця пластмаска менша, вона практично від вітру не захищала. То майже тисячу гривень. З пересилкою так і було тисячу гривень. А на Алі оці більш ширші, під карбон. Ну, та сама фірма, о, та сама фірма. Е, десь мені обійшлося в порядка сімсот з копійками. Ну, таке дешевше. І за десять днів прийшло. Це набір кріплень. Я ще не оприділився, що тут буде, бо тут я не можу грузики відкрутити. Вже мені кажуть, пробуйте ведешку, відбойну отвертку, всяке. Але, можливо, я там наріжу різьбу і просто закручу. Ну, по ходу діла розберуся. Така програма мінімум на сьогодні — вчепити захист рук і ставити собі сумочку. Остальні девайси поки що в дорозі або ще не заказані. Ну, через фінансові труднощі. Так, з цієї сторони грузик відкрутився легко. Бачите, який грузик? Доволі тяжкий, але, напевно, мені доведеться від нього відмовитися. Ну що ж, такові реалії, як то кажуть. Е, з лівої сторони грузик не відкручувався, взяв молоток, вон, зубильце вдарив. Ну, все хоче молотка. Ну, в принципі, люба різьба. Як вдарити, її попускає і вона відкручується. Як вже геть все погано, починаємо гріти. Ну, зараз я буду приймати рішення, як оце все кріпити. І побачимо. В наборі торцеве кріплення до руля під різні діаметри. Оце один діаметр внутрішньої порожнини руля, це другий. І це якраз підходить під мій руль. Воно туди якраз заходить. І ви зажимаєте, його розпирає і тримає. Ну, це теж свого роду малесенький грузик. Самий захист теж грузик. Тому від цього я вимушений відмовитися. Якось так.
Так, в наборі підкріплення на руль є різні проставочки під різний діаметр. Це під товстіший руль, це під двадцять двоєчку. Я беру ці. Хоча, якщо крутити тут, взагалі нічого не треба. Але виходить так, що от де зменшення діаметру, саме тут має бути кріплення. Тому ці штуки конче необхідні. Так, гріпсу треба розсверлити, я висверлив сверлом десяткою. І пробуємо встановлювати лівий захист. Так, одна є. Зазор два міліметри десь. Мені подобається. Так виглядає сумочка. Ну, мене оце все бісить. Я оцього не люблю страшно. Я не знаю, як я з цим маю миритися. Так, балаклава, рукавички, десь якусь водичку поставити. Звичайно, ніякий шолом в ньому ставити не збираюся. Нафіг воно мені. Це для такої ручної поклажі. Я поїжджу, потестую, подивлюся, чи воно буде триматися, чи не буде попускатися на тих ремінцях. Як ні, повідрізаю нафіг все. Прикручу до багажника через якусь пластину і все. І в результаті від цих всіх ремінців відмовився. Як рюкзак я його носити не буду, ну, звичайно, сховаю. Отакий один використав для страхування. Цей, як на плече носити, теж мені не треба. А в комплекті ще була така гумочка з таким карабінчиком. Коротше, на гумочках тримається краще. Ну, тепер можна їздити, тестувати. Це станом на сьогодні сумка і захист рук. Наразі в мене немає елементів тюнінгу, які би я хотів ще встановити. Далі буде. Так що трошечки покатаємося. Бажаю мирного неба. Всім пока.